Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. Кожного кожного з вас обнімаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. дев'ятнадцяте травня. Час великої вдачі. Але треба встигнути сховати під подушку. А що сховати? Ну, дивіться це відео, обов'язково все будете знати. Бо дев'ятнадцяте травня – це особливий день. І в цей час для нас Всесвіт приготував щось дуже цікаве. І ми з вами зараз разом про це дізнаємося. дев'ятнадцяте травня йде двадцять друга місячна доба, особливий день, який наповнений енергіями мудрості і світла. В цей час кожен із нас може отримати дуже важливі відповіді та підказки від Всесвіту. І головне розуміння того, як краще діяти, щоб бажання виконувалось легко та швидко. Головне сьогодні довіритися Всесвіту і чуйно прислухатись до себе, щоб день склався найсприятливішим чином. Давайте зустрінемо його словами. Я, своє повне ім'я, Наталія, довіряю Всесвіту і йду світлою дорогою. Я наповняюся добром, щастям і несу у цей світ світло і радість. Промовляєте це, а потім записуєте в коментарях. І зберігаємо цей настрій протягом усього дня. І тоді він складеться сприятливо. Сьогодні інтуїція наша особливо сильна, тому слухаємо себе. Саме сьогодні можуть прийти важливі підказки. Комусь стане ясно, що потрібно зробити, щоб швидше прийти до своєї мети. Хтось зрозуміє, як виправити складну ситуацію у відносинах чи фінансах, а хтось нарешті ухвалить рішення, над яким довго мучився. Не пручаємося тому новому, що приходить до нас зараз. Навпаки, впускаємо це у своє життя і Не упускаємо важливі можливості і намагаємося думати та говорити позитивно, особисто у тій сфері, де особливо хочеться покращень. Ваші думки та слова сьогодні швидко притягують зміни. Якщо ви довго не могли прийняти рішення і сумнівалися, то сьогодні той самий день, коли варто довіритися своєму серцю. Воно точно не підведе. Щодо фінансової сторони нашого життя, сьогодні дуже важливий день саме для грошей та фінансових рішень. Зараз Всесвіт особливо уважний, дивиться на те, як ми зробимо і що ми зробимо з грошима. Найголовніше не робити ніяких фінансових дій. Якщо всередині є якесь роздратування, сумніви, неприємні почуття, віддавайте гроші чи сплачуйте щось, ем, ну, або перекладаєте якусь суму. Завжди робіть це дуже спокійно, з легким серцем та подякою. Тоді гроші повернуться до вас легко і швидко. Сьогодні грошовий успіх залежить від простих речей. Покупки та будь-які грошові розрахунки обов'язково робити в хорошому настрої. Ні в жодному разі не шкодуйте про те, що витрачаєте. Дякуйте за кожну суму, яка у вас є, і уникайте конфліктів. Через гроші у живому разі не вступайте в суперечку про фінансові питання. Тоді Всесвіт буде наповнювати ваше життя процвітанням і достатком. Слідуючи цим простим правилам, ви створюєте навколо себе грошову енергію, яка приверне ще більше достатку та приємних можливостей у ваше життя. Сьогодні дуже легко випадково образити близьких різким словом чи необережним зауваженням. І ось, щоб день пройшов дуже спокійно, намагайтеся говорити м'якше, навіть можна знизити тон, ем, так, ніж, більш ніж зазвичай, і не чіплятися ні в якому разі до дрібниць, яких, які раптом будете відчувати, що ось-ось, якщо раптом ви будете почувати, що ось-ось може початися сварка або захочеться різко відповісти, зробіть просту дію, зупиніться буквально на кілька секунд, зробіть три глибоких видихи та вдихи.
І про себе спокійно скажіть: я вибираю спокій, мир і добро. Після цього вступайте в діалог, це допоможе швидко повернути рівновагу і дозволить Всесвіту направити розмову у бік взаєморозуміння та тепла. Намагайтесь виявити більше уваги і турботи до тих, хто поруч сьогодні. Спитайте, як пройшов день, підтримайте, якщо хтось засмучений або втомився. Будь-які критичні чи образливі слова сьогодні сприймаються особливо гостро, тому про це варто пам'ятати. Нехай із ваших вуст сьогодні звучать тільки слова підтримки та подяки. Саме це допоможе зберегти гармонію в будинку, в сім'ї, у відносинах, а день пройде приємно і без напруги. Ну, а зараз про домашні справи. Сьогодні дуже підходящий день, щоб нарешті завершити справи по дому, які ви давно відкладали. Якщо ви запланували щось зробити, не витрачайте час на сумніви та довгі роздуми. Робити чи не робити. Просто говоримо собі, я легко беруся за справу і довожу її до кінця. Після цього починаємо діяти, встаємо і без довгого розгойдування приступаємо до справ. Сьогодні Всесвіт підтримає тих, хто діє рішуче і без сумнівів. Чим швидше ви почнете, тим простіше буде виконувати все завдання. Наприкінці дня ви відчуєте велике задоволення від того, що встигли зробити все, що планували. І будинок стане місцем, де вам дійсно добре, спокійно, вашим місцем сили. Переходимо до практики дня. Ця практика дуже проста і вона допоможе наблизити момент виконання потаємного бажання. Якщо ви сьогодні змогли прожити день спокійно, ніде не зривалися, не дратувалися через дрібниці, зберегли позитивний настрій, увечері перед сном візьміть свій будь-який невеликий талісман. Це може бути колечко, кулончик, монетка, будь-яка річ, яка особисто для вас значить удачу. Покладіть свій талісман під подушку і буквально пару хвилин дуже спокійно подумайте про своє головне бажання.
Уявляйте ясно і чітко, що воно вже виповнилося. Відчуйте щиру радість, начебто це сталося просто зараз, і спокійно промовте такі слова. Думки мої світлі, бажання чисте, Всесвіт допоможе та бажане здійсниться. Вранці дістаньте свій талісман і носіть з собою. Друзі, якщо ви відчуєте, що ваш талісман чомусь не працює, або ви не помічаєте його допомоги, це може означати, що ви забули його активувати. Просто купити прикрасу або покласти монетку в кишеню недостатньо, щоб почати притягувати удачу. Спеціально для вас я підготувала збірку потужних практик, які займуть всього дві-три хвилини та які е, зможуть виконати абсолютно, ну, абсолютно кожен зможе. Завдяки цим практикам ви легко зможете активувати свій талісман та самі станете магнітом для успіху, для грошей, для сприятливих подій у вашому житті. І трохи вам розповім дуже коротко, що входить до збірки практик. Це докладні покрокові інструкції, як правильно активувати талісмани, з якою регулярністю проводити практики, щоб отримувати максимальний ефект. Це десять ключів для активації. Прості ефективні практики, за допомогою яких ви самі особисто активуєте для себе талісман і навчитеся створювати та заряджати талісмани для своїх близьких людей. Окрема практика з очищення талісмана входить до збірки, вона допоможе регулярно позбавлятися від накопиченої енергетивної негативної енергії, посилаючи захист та міць вашого талісмана. Я можу вам сказати, що передбачила найзручніший доступ, котрий ви отримаєте назавжди практикам, тому що збірка розміщена в закритому телеграм-каналі з віп-доступом, до якого ви отримуєте доступ до якого ви отримуєте без обмежень. У часі посилання на збірник практик ви знайдете в описі під цим відео. А зараз давайте поговоримо про сни. Сьогоднішні сни будуть особливо важливими. Зверніть на них увагу. Уві сні Всесвіт покаже вам, що саме заважає зараз вашому щастю. Заважає жити спокійно і підкаже, як краще діяти, щоб легко прибрати ці перешкоди зі свого життя. Постарайтеся вранці згадати, що саме вам снилося. Це допоможе зрозуміти, які зміни потрібно зробити. А ну а прямо зараз, щоб життя стало радіснішим і легшим, і ще й перед сном не забуваємо говорити таке. Я дозволяю коханню мого серця омивати, очищати та зцілювати кожну частинку мого тіла. Після я ми що? Ми промовляємо своє повне ім'я. Давайте зараз разом ще раз це проговоримо. Я, своє повне ім'я, Наталія, дозволяю кохання мого серця омивати, очищати та зцілювати кожну частинку мого тіла. Дякую. Дякую тобі, Всесвіт, за світло, яким ти мене наповнюєш. Усі слова практики, ну, перед вами, ви вже знаєте, як їх промовляти. Ну, а тепер напишіть все це в коментарях. Ну, а перед сном обов'язково ще раз промовте. А в коментарях зараз напишіть: День світлий настав, щастям і радістю мене вкрив. Ну, я, як завжди, посилаю вам промінчики кохання і тепла. Нехай у вашому будинку буде затишно та радісно. Нехай близькі радують вас добротою і увагою. Побачимося з вами у наступному відео.